Тато завжди мене брав з собою. Тобто всюди, куди він їхав, на тракторі в нас був кінь, і він завжди мене брав з собою, щоб я йому допомагала там ремонтувати. Потрібно косити було, я косила, потрібно на тракторі було їхати, я їхала на тракторі. Ну, всю роботу, яку він робив, робила також я.
Мене на цю професію підтримали мої онуки і співробітники з моєї роботи, підштовхнули мене на новий рівень мого життя.
Мій батько займається землею, зрозуміло, що це там різна техніка в нього. Він завжди хотів, щоб там його донька це все продовжила.
Близькі якісь знайомі, я просто подруги, які казали: Боже, ти що, Віка, ну для чого воно тобі здалося? Тобто є це чоловіча робота, ти повинна, ти дівчинка, ти повинна сісти і сказати, ось тобі потрібно зремонтувати і повинні зремонтувати. Але так як я сама і виховую двох діток, я звикла нікого не просити. Це у мене з дитинства. Тобто, якщо мені потрібно щось зробити, я йду і роблю.
Для мене бути водійкою навантажувача – це відповідальна робота, де я можу бути корисною, тому що на даний час наші чоловіки пішли захищати нашу неньку Україну. А ми повинні тут виконувати їхню роботу.
Я працюю на двох роботах нині, і С Т О – це як моя додаткова робота, але я хочу повністю перейти в цю сферу.
Подобається мені водити, і я знаю, що ця робота дуже, як кажуть, складна.
Бути майстром з діагностики для мене це насамперед розвиток, це показати себе, проявити себе навіть в таких ситуаціях, що ось жінка і вона займається роботою нелегкою, не жіночою.
Виникають такі моменти, коли я хочу зробити таке, не знаю, перше жіноче С Т О от в Україні. Такого ще немає. Тому чому б ні?
Я дуже вдячна проєкту, тому що я тут освоїла нову професію, навчилася водити. Тут дуже багато переселенців, ми дуже зріднилися, ми на даний час до сих пор підтримуємо стосунки і зустрічаємося.
Коли вже почалася практика, коли ми вже працювали на С Т О, то, звісно, такі випадки були, коли там приїжджає чоловік, привозить машину і тут бачить: о, жінка, ну що ти тут можеш зробити? А потім, коли ти починаєш свою роботу, і він: о, нічого собі, жінки взагалі таке роблять. Дуже класно спостерігати за тим, коли спочатку недовіра, а потім захоплення.
Я бажаю всім жінкам та дівчатам не хвилюватися, не боятися, що це не жіноча справа. Я думаю, що жінки, вони можуть усе.
Коли настане перемога, чому я пішла на водія навантажувача? Що я повернусь додому і буду працювати на своїй рідній станції водієм навантажувача.
Жінки також можуть освоїти будь-яку професію. Їх немає жіночих чи не жіночих. Вони всі універсальні. І якщо ти хочеш цьому навчитися, ти прагнеш цього, я думаю, що все під силу.